Так. Що можна побажати школі? Ну, перш за все, це розвиток спорту і різних спортивних досягнень. Там увеличить спортзал можна за рахунок двох англійських кабінетів. Зарплатні побільше, но не всім учителям, тільки зробити винятки деяких. Так, ну, побільше талановитих учнів, не таких, як я, щоб <laughs> показували і скрізь відстоювали честь нашої школи. Щоб не було всяких різних контрольно-ревізійних управлінь кожні 2 часа, щоб зі школи списали долг у 30 тисяч за 10 лет і 3 года. Щоб подарили нам хоча б один безплатний огнетушитель, а то як-то опасно в школі іноді стає.
І виведіть змій.
Ким я хотів бути, ким я хочу бути через 10 років, или ким я себе бачу, без разницы. Через 10 років, я надіюсь, у мене буде все хорошо, і це головне. <laughs> Там всякі інтересні роботи, подорожі по світу. Може, я стану великим землевладельцем і буду здавати в оренду школі поля. <laughs> Не знаю, може, треба буде. Ну, а так, в принципі, все.
Я бажаю нашій школі, щоб наша школа була зроблена по європейським стандартам, щоб у нас були плазмові телевізори, новий комп'ютерний клас, щоб у нас був офігенний кабінет англійської мови для Анжеліки Мирославівни, щоб побільше було талановитих спортсменів, учнів, не таких вредних, як ми. Щоб коли через 10 років ми прийшли в цю школу, щоб нас аж душа радувалася. Тепер, ким я бачу себе через 10 років? Ой, я бачу себе успішною людиною, знайду свою професію, вийду замуж за мільйонера, нарожаю йому дітей і буду жити довго і щасливо. Дякую.
Що я бажаю нашій школі? Ну, во-первых, це у нас на стадіоні тенісний корт. Тут у нас на школьному огороді басейн зробимо, тут будуть і дівчата такі в бікіні ходити. Шезлонги там зробимо, щоб загорати, ну, вообще все буде чітко. Так, ну це про школу вже одне. Ну, там європейський ремонт, тут все, щоб було чітко. Ну, то таке. Ким я бачу себе в майбутньому? Ну, наверное, яким-то олігархом, там, вийду за якусь багату дівчину. Там. І що? І все.
Сім'я, діти.
Сім'я, діти. Ну, сім'я, діти, ну, це само собою, там пару штук закліпаємо. Там, може, колись в школу приїду, там на якому-то Лексусі, там Анжеліку Мирославівну покатаю. Ну, чи ти
Шановні ученики, що я можу побажати цій школі? Во-первых, новий автобус двохетажний, як в Лондоні. <laughs> Що ще? Новий вогнегасник. Побільше грошей, щоб виділяли на фонд школи. Ну і все. Та в мене нічого такого полезного нема що сказати.
Ким ти бачиш себе в майбутньому?
Я просто не Що зміниться в школі через 10 років? Во-первых, добавлять плазмених телевізорів в кожний клас. Тут буде безкоштовний Wi-Fi. Нарешті змінять всі ті допотопні комп'ютери, які в нас стоять в інформатичному класі, <laughs> тому що ними користуватися, ну, зовсім неможливо. Замість того городика поставлять нормальний басейн. На стадіоні натягнуть сітку. Яким я себе бачу через 10 років? Великим ветврачом. Все, більше нічого поки що сказати не можу, не люблю загадувати наперед.
Якою я бачу школу через 10 років? Нарешті поставлять в школі волейбольну сітку. Відремонтують стадіон асфальтний повністю. У школі почне приходити гроші, бюджет. В школу поставлять одне вікно євро. Діти будуть літати на вертольоті в школу. Автобус не зроблять більше. Ніколи. Яким я себе бачу? Лучшим мотослесарем України. Кінець!
І що?
Якою ми бачимо школу через 10 років? Вільною, сильною, незалежною.
Для мене школа майбутнього – це велика школа з просторими світлими класами, у кожного учня окрема парта з персональним комп'ютером, а замість дошки – великий телевізійний плазмовий екран, за допомогою якого вчитель демонструє дітям навчальні програми. Я думаю, що в школі майбутнього обов'язково відкриють клас хореографії. Дівчатка будуть вчитися танцю, а хлопчики будуть грати в шкільній футбольній команді. Для цього побудують великий спортивний зал, обладнаний сучасними тренажерами, і футбольне поле. У кабінеті музики буде багато музичних інструментів і великий плазмовий телевізор для перегляду концертів і прослуховування музичних композицій. У такій школі учням буде легко і цікаво вчитися.
Я мрію, щоб в майбутньому моя школа була найкраща. Я уявляю свою школу такою: вона стане більш просторою і красивою. Також я уявляю свою школу 11-поверхову. На першому поверсі навчаються першокласники, на другому – другокласники, на останньому поверсі – інститут. Учні не спізнюються на уроки, вони піднімаються в клас на ліфті. Біля школи буде дуже затишно. Там буде великий спортивний майданчик з різними атракціонами, басейном і зимовою ковзанкою. Буде багато квітів і маленьких фонтанчиків. Ще я мрію, щоб у школі був живий куточок, в якому можна побачити екзотичних тварин на перерві. Також я хочу, щоб було більше свят і конкурсів, а особливо вікторин. У школі буде багато різних гуртків і спортивних секцій. Я хочу, щоб до нас приїжджали діти з різних країн, щоб всі дружили, а вчителі залишалися добрими, як зараз, і щоб ця школа ніколи не закривалася.
Наша школа через 10 років – це трішки нудно. Я хочу вам розповісти про нашу школу через 100 років. Лікарі винайшли ліки від всіх хвороб, і всі люди здорові та молоді. І так, рік 2114, ранок. Лечу я на своєму планеромобілі. Попереду височіє 12-поверхова будівля зі скла і бетону. Я припарковуюсь на своєму планері на стоянці і заходжу в будівлю. Двері на фотоелементах безшумно відкриваються переді мною. Навколо снують роботи-прибиральники. По коридору з їдальні доноситься запах свіжої випічки. Це моя школа. Приміщення школи просторе і світле, затишні класи, оснащені комп'ютерними за останнім словом техніки. Діти вивчають 4 іноземні мови, але це зовсім не складно, новітні технології успішно цьому сприяють. Ще в школі є басейн, два спортзали і стадіон, накритий захисним полем, щоб можна було займатися навіть у негоду. Для тих, хто захоплюється біологією, хімією, фізикою, є прекрасні лабораторії з усім необхідним обладнанням. На останньому поверсі знаходиться шкільна обсерваторія для любителів астрономії. Але найцікавіше починається після уроків. У концертному залі на 3000 посадочних місць кожен день проводяться різноманітні заходи. Учні займаються в хореографічній, художній та музичній студіях, а по вихідних літають на екскурсії в різні країни. У школі діти отримують прекрасну освіту, стають всебічно розвиненими і в результаті отримують атестат світового зразка. Так, це моя школа, я в ній директор. Ну що ж, вперед у майбутнє.
Що ж буде через 10 років з нашою школою? Я думаю, що в нашій школі буде навчатися більше тисячі учнів. Наша школа буде повністю комп'ютеризована. Це буде справжня школа майбутнього. Деякі уроки будуть проводитись онлайн, а домашні завдання вчителі будуть перевіряти через інтернет. Журнали і щоденники будуть лише електронні, а не так, як зараз паперові, і будуть заповнюватися прямо в класі на уроці. Не так, як зараз вчителі витрачають вільний час, свій домашній час на заповнювання електронного журналу. В кожному предметному кабінеті, а також і в нашому кабінеті іноземної мови, будуть нові меблі, парти, стільці, дивани й пуфики, щоб відпочити. І, звісно ж, інтерактивна дошка. І 6 комп'ютерів, щоб гарно проводити урок. Звісно ж, буде євроремонт. Всі учні замість зошитів підручників будуть носити планшети, а на парті в кожного учня буде або планшет, або ноутбук. Заробітна плата вчителів нарешті дозволить їм мандрувати за кордон під час відпустки. На вулиці у нас біля школи будуть гарні доглянуті тротуари, кущі красивих різнокольорових троянд будуть навколо школи. А наш ботанічний сад шкільний під керівництвом вчителя біології Вікторії Григорівни можна буде порівняти хіба що з ботанічним садом в Ялті. В їдальні буде велика кількість окремих столиків і меню з великим вибором страв та напоїв, як в кафе чи в ресторані. Там будуть обслуговувати нас роботи-офіціанти, які приготують ту їжу, яку ми з вами захочемо. Уроки географії будуть проходити у формі турпоїздок в різні країни, а також будуть віртуальні екскурсії. При цьому діти, відвідуючи різні материки, будуть проникати вглиб таємниць землі. Уроки історії будуть проходити за допомогою машини часу. Всі учні будуть переноситись в те століття, яке їм потрібно вивчити, будуть брати участь у походах і вивчатимуть мистецтво тих століть. А Валерій Валентинович буде прославленим тренером і тренуватиме молодіжну збірну України з футболу. Заняття гуртків будуть проводитись в спеціальних кімнатах за інтересами. Уроки іноземної теж будуть проходити цікаво, віртуально, а також буде й живе спілкування з носіями мови. Будуть гарні, цікаві уроки. Дітям буде цікаво.
Тож жду вас, мої одинадцятикласники, через 10 років в нашому кабінеті іноземної мови, але вже не самих, а за руку з вашими діточками, яких ви приведете в нашу рідну школу, можливо, на урок англійської мови, а можливо, також і на урок німецької мови. Тож чекаю вас. Bye-bye! До зустрічі через 10 років!